Мало хто знає, кого саме вшановує цей пам'ятник. Він з дві тисячі шостого року стоїть у кількох десятках метрів від Київської Святошинської райадміністрації. Напис на пеньочку, що поруч із монументом, нерозбірливий, чи то змитий непогодою. Зрозуміло одне – пам'ятник на честь святого. Адже зображена людина у рясі з німбом над головою. Це Микола Святоша. У дванадцятому столітті ці землі належали йому. Тому від імені цієї людини походить назва Святошинського району столиці.
Мы знаем с <clears throat> Печерского патерика, что он э, князь Черниговский, э, в миру Святослав Панкратий Давидович, э, сын великого черниговского князя э, Давида Святославовича и внук э, великого киевского князя Святослава Ярославовича.
Храм, де настоятелем отець Павло, також стоїть на колишніх землях князя Святослава Чернігівського. Тож не випадково церкву освятили в ім'я преподобного Миколи Святоші. Його образ традиційно праворуч на іконостасі. Це єдиний у Києві храм на честь святого, котрий першим серед київських князів постригся у ченці.
Он также провел тридцать лет в Киево-Печерской лавре, <clears throat> где нес э, подвиг э, на кухне э, привратником и э, помогал э, братьям во всех их нуждах.
Найбільше вірян у храмі під час недільних богослужінь. І серед усіх вирізняються люди у камуфляжі. Всі вони з військової частини Держспецтрансслужби. Церкву спеціально будували на території військової частини. Військові – люди неговіркі. Кажуть, приходять сюди без примусу. Зараз, як ніколи, просять у Бога всіх святих, та, зокрема, Миколи Святоші, миру для всієї країни. Адже святий Миколай відомий ще й як миротворець.
У нас шикування в дев'ять годин, все як по розпорядку. Після цього у нас бажаючі, ті, хто хочуть, ті виходять, збираються в храм на службу з дев'яти годин там, до одинадцяти.
Кожен день можна заходити, помолитися, свічечку поставити. Батюшка м, безплатно свічечки роздає, хрестики.
Попросиш Бога про що то, якось допомагає, якось, ну, так случиться, що, що просив, то і маєш.
Образ преподобного Миколи Святоші викладений мозаїкою на фасаді церкви. Втім, і військові, і парафіяни можуть особисто вклонитись мощам цього святого. Вже багато років вони зберігаються у Києво-Печерській лаврі, у ближніх печерах. У стінах обителі преподобний провів тридцять шість років. На свої кошти він побудував у монастирі храм Святої Трійці, лікарняну церкву в ім'я святителя Миколая, свого небесного покровителя.
Примером для каждого из нас может стать э, его жизненный пример, э, пример молитвы, пример поста.
Зовсім скоро відкриється ще одна будівля на честь князя Ченця. Це недільна школа. Вона поряд із храмом Миколи Святоші. Ремонтні роботи у школі майже завершено.
В настоящее время в воскресной школе у нас занимается, матушка докладывает, порядка двенадцати деток.
Но я думаю, что после того, как мы пос- сдадим это помещение, значит, ну, в крайнем случае одновременно школа будет рассчитана на посещение где-то порядка тридцати детей.
Скульптор зобразив Миколу Святошу з ключем та маленьким відерцем у руках. Це символи його послухів. Святий працював у лаврській поварні та був воротарем у монастирі. Все життя він провів у трудах. Це має бути іще одним прикладом для нас.